Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Чи підпише Україна і США угоду про корисні копалини, рідкоземельні метали? Підписники мені пишуть, що туди вже в договор включено і наша ГТС, да, і енергосистеми, і так далі, і так далі. Ну, в общем, хотять все, що є в Україні, да, під свій контроль. Чи буде підписана? Чи буде підписана, дуже активно хотять. Чи буде підписаний такий договір між Україною і США з усіма їхніми хотілками? Ні. Він підписаний не буде. В такому вигляді, по якому зараз ведуться переговори і общаються дві сторони, він підписаний не буде. Від цього варіанту відмовляться. А взагалі щось підпишуть? Ні. Не підпишуть. Ах, колесо фортуни. Ми живемо в такому світі, де все так швидко міняється, де на одному кінці планети проснеться один дедушка з жовтим волоссям, да, і придумає щось. На другому кінці планети проснеться другий дедушка з узькими глазами і теж щось придумає. І на третьому кінці планети проснеться десь в гробу, в холодильнику ще один дедушка. І колесо фортуни, понімаєте, говорить, що змін буде так багато і так все буде швидко, що ці всі копалини і ці всі подписи, да, вони, во-первых, ловушка для нас, в яку не можна ніколи в случаї попадати. Да? А во-вторых, вони хочуть обманути всіх, я маю в виду США на даному етапі, да, про США мова, да, не бачачи, що самі вже одною ногою в ловушці. От такий получився поучительний розклад.